Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні в мене буде друга частина участі у зимовій авантюрі від Tela Artis. Я буду розповідати вам далі, як я вишивала. Постараюся детально розповісти про самі стібочки, про саму вишивку і далі будемо пришивати бісер і оформлювати разом з вами. Буду всім з вами ділитися. Так, і в попередньому відео я показувала, що повинна була переробити біленькі квіточки. Я їх переробила, вийшло, вийшло значно гарніше. Ну, не, не ідеально, але я не буду переживати, що в мене тут є помилка. Потім я переробила ось цю центральну гілочку, вона вийшла не, не так ідеально, як мені хотілося би, але значно краще, ніж було. І я доробила тут бекстіч, в мене його не було, я була пропустила. Все, верхня частинка в мене готова, не, не враховуючи того, що я ще не пришила бісер. Далі ми приступаємо до вишивки нижньої частинки, це буде дев'ятий етап, ось оця смужка. Тут ми бачимо смужку з подвійного козлика. Спочатку я вишила ниточками перле два рядочки хрестиком, і між ним, між ними, між цими рядочками, спочатку рожевими ниточками козлик, потім ниточками перле козлик. І вийшло дуже так, ви знаєте, гарно святково поєднання цих двох ниточок у простому такому стібочці козлик, але виходить дуже нарядно. Треба собі взяти на увагу такий спосіб прикрашання, такий спосіб вишивки. Так, це був дев'ятий етап. Десятий невеличкий, напівдіамантові вічка ми вишивали. І вони в мене вийшли доволі так, ви знаєте, ну не те, що терпимо, <laughs> мені навіть подобається, гарно вийшло. І краси додають переходи ниточок від світлого до темного відтінку. Дуже гарненько повиходило, я затягувала ниточку, щоб тут були дірочки повідкривалися, і так все гарнесенько вийшло. Була в мене одна помилка, але я її завчасно побачила і переробила. Далі десятий етап ми вишиваємо, що ви бачите, це мандаринки. Чудові святкові мандаринки, в які зверху, зверху і знизу також обрамлені двома лініями з діамантових вічок і між ними по три хрестика в два рядочки, раз і два. Тобто тут напівдіамантові, а тут повністю. А тут вишивається ниточкою два складення, але оці вічка в мене в дві ниточки, в два складення не вийшли. Я була зробила вже десь чотири тут вічка, але все перепорола. Взяла ниточку в одне складення і вишила спочатку самі вічка, так, щоб були дірочки розкрилися, і щоб усі ниточки між собою гармонійно-гармонійно вляглися, як потрібно. А потім вже я взяла ниточку у два складення і вишила між ними хрестики. Не виходило в мене в дві ниточки, бо тут, знаєте, нагрунтовувалося так одні ниточки одна на одну і, ну, трохи грубовато було. Ми ж вишиваємо для себе в першу чергу, то я зробила так, як подобається мені. На наступному етапі ниточками світлого кольору вишиваються бантики. Але зараз бантики ці не дуже видно, тому що в мене все не прикрашено бісером. Насправді це виходить дуже гарно. Я насолодилася тут вишивкою саме хрестиками. Далі ми вишиваємо бантики з гілочками гостролиста. Гілочки вишиваються зеленими, звісно, а бантики рожеві. У бантиках далі буде ще бекстіч темно-рожевими ниточками, і тими самими ниточками тут будуть пришиватися три намистинки. Тому після прання, коли я буду пришивати бісер, я дороблю в бантиках ще бекстіч і попришиваю намистинки. На наступному етапі ми вишиваємо між бантиками віялові стібки. Я намагалася, я старалася, вони в мене вийшли і не з першого разу. І я хочу сказати, що мені ниточок перле ледь-ледь вистачило, бо саме вишивку цими ниточками, саме ці стібки я переробляла по декілька разів. І я дуже переживала, що мені не вистачить ниточок, і вдячна дівчаткам, що поклали ниточки з запасом. Доволі такий хороший запас був. Далі йдуть дві смужки з великих хрестиків. Також це вишивається ниточками перле. Тут у нас хрестики в ширину по дві клітинки, а в висоту одна клітинка. І виходить такий, знаєте, як заборчик, як зубчики, такі дуже прикольно вийшло. Між них жовтими ниточками вишиваються два рядочки простим хрестиком і потім знов шов козлик. Ось тут в отвірах, які між козликом після прання, буде ще пришиватися жовтий бісер. Вже наближаємося до завершення вишивки, і ви бачите по кутках такі трикутнички. Я таке вишивала перший раз, такі, такі стібочки. Це мережева сіточка. В крапочках посередині буде ще пришиватися бісер. І по краям оцього куточку вишиті напівдіамантові вічка. Вишивати простими ниточками мені сподобалось набагато більше, аніж оціми ниточками перлени. Не завжди вони в мене тут влягалися, але я старалася і все-все робила правильно, не поспішаючи. Тут головне не поспішати, все уважно-уважно рахувати. І на останньому шістнадцятому етапі ми вишиваємо квіточки пуансеті і зірочки. Я починала знімати, все було добре, і зараз один стібочок з металіку в мене Вистрибнув. Треба зараз буде це підправити. От не дуже мені подобаються ці ниточки металік, з ними ну, не дуже легко працювати, вони погано закріплюються, але виглядають дуже гарно. Хочу показати вам, як я розмалювала підвіси для оформлювання. Бантик я розмалювала червоною фарбою, а ось ці краєчки золотистою. Листочки, звісно, зеленою фарбою, і саме дерево тут в мене бронзове. Ось отак буде виглядати. Ну, мені здається, що непогано. Тож все, я переходжу до наступного етапу, не переключайтеся, будемо дивитися, що буде в мене далі. Вишивка вже моя повністю готова, випрана, попрасована, проклеєна і прикрашена бісером. Розмір готової вишивки у висоту двадцять п'ять з половиною сантиметрів, у ширину дванадцять сантиметрів. Перед тим, як пришивати бісер, я казала, що я буду проклеювати. Я взяла ось таку тканину, сама тканинка проклеєна флізелином, і я за допомогою клеєвої павутинки склеїла цю тканинку з своєю вишивкою. Я хочу сказати, що я переживала, як в мене вийде. Ось тут трохи не приклеїлось, бо я тут праскою, ну, боялася зайвий раз прасувати, треба було трохи більше. А так вся площа вишивки приклеїлась добре. От був дуже такий, знаєте, тривожний етап, як воно приклеїться. Я тканинку вирізала такого розміру, як буду в майбутньому оформлювати свою вишивку. Що в нас по бісеру? Мереживна сіточка прикрашена білим бісером. Жовта, жовта смужечка над нею прикрашена жовтим бісером. Я його розташувала ось таким чином, ну, як і треба було. Далі. Далі я вишила на бантиках рожевими ниточками бекстіч, і цими ж ниточками у дві ниточки я пришила по три намистини. До речі, три намистини залишилися ще. Всередині бантиків пришито по одному бісеру. Далі під вічками цими також білий, біленький бісер пришитий. Я бісер увесь пришивала хрестиком, не напівхрестиком, а хрестиком. Далі малюпенький бісер пришитий, до речі, тут також малюпенький бісер, пришитий навколо квіточок. Я тут, не поспішаючи, намагалася виміряти, як можна точніше. Посередині на гілочки бантик я пришила. Бантик я робила за допомогою виделки, кінчики трошки підрізала, бо він був задовгий.
І вийшов такий бантик. Далі в нас йдуть гілочки омели також з білим бісером, мабуть, що це ягідки. І єдине, що цей бісер я пришила півхрестиком, тому що тут ниточка у два складення, і хрестиком я вже не захотіла нагрунцьовувати. Потім йдуть чотири гудзика. Гудзиків в запасах не залишилося, їх таки було чотири, дуже такі милі гудзички. І дуже мені подобається ось цей бісер, матовий червоний з золотою серединкою. Дуже гарно виглядає, як червоні ягідки. По мірі того, як я пришивала бісер, робота ще більш грала, ще більш прикрашалася і, ну, просто зачаровувала. Тепер попереду в мене оформлення. Для обратної сторони в нас складено велюр. Велюр дуже гарний, дуже ну, ідеально підходить за кольоровою гамою і за сюжетом. У нас тут і гілочки, і ягідки, і бантики, все-все-все. Але я використовувати його не буду, я не знаю, як себе поведе далі цей велюрчик. Я його буду використовувати для новорічних іграшок, буде дуже гарно. На обратну сторону я взяла ось таку тканинку, я замовила. Ну, звісно, вона трохи білувата, світлувата. У магазині Крафт Скриня, щоб дивитися не через пакетик. А, що тут в мене ще є? Ось такий зелененький принт і біленький, біленьке пірячко. Біленьке пірячко також підходить, але я все ж таки хочу взяти ось цю тканинку, бо тут жовті сніжинки. Я думаю, що підійти для задничка буде добре. І задничок я також буду проклеювати флізелином, щоб усе було максимально тверденько. І попереду в мене ще пришивання шнура. Шнур також був у наборі.
І що я зараз буду робити? Я викраю з цієї тканинки клаптик такого розміру, як і ось ця тканина, ну, може трохи вужче, отак. Пристрочу бокові шви з, згори донизу повністю. Пристрочу бокові шви. Потім я виверну, припрасую і буду пришивати ось цей шнурочок. Покажу проміжний етап. Тканинку я для задничка продублювала. Потім склала лицем до лиця свою вишивку і цю тканинку. Зараз я залізу, ось, лицем до лиця. І зробила дві вертикальні строчки. Ні знизу, ні згори я роботу не підрізала. Ось як було, так і я залишила. Потім тут можна буде ще підрізати зайві тканинки, зайві ось ці частини я все зрізала, щоб не було товсто. Отут треба буде зараз ще дорізати. Все. І зараз я вивертаю, припрасую ці шви і буду пришивати шнурочок. Хочу показати роботу на завершаючому етапі, тобто як я пришивала шнурочок і обробляла края. Спочатку я просто пришила шнурочок, прикладала до стику тканинок і монониточкою пришила вручну. Це доволі легко робити, не важко. Потім, потім я в потрібному місці зробила дірочку у шві і протягнула шнурочок всередину. Коли я протягнула його всередину, я цю дірочку застрочила. І тільки після того я обрізала край, для того, щоб шнурочок не розійшовся. Якщо це зробити раніше, він розпуститься. І таким чином я поховала з усіх чотирьох сторін цей шнурочок. Дивіться, як вийшло, ну, непогано, я вважаю, акуратненько. Так, тепер нам треба оформлювати низ і верх. Оформлювати я буду однаково. Що я буду робити? Я підігну, мабуть, що отак от всередину цю тканину і оцю тканину складу. Тобто треба заховати оці краєчки і прострочу. Ось таким чином. О, отак от зроблю і прострочу. Тут в мене буде строчечка, буде акуратно. Потім я підігну отак і підішью тут вручну. І в мене буде отвір для того, щоб вставити сюди підвіс. Таким чином я буду робити і знизу, і зверху. І так, дівчатка, я показую вам вже готову роботу. Я вставила підвісики і верхній, і нижній. І дивлюся на свою роботу через камеру і дуже задоволена. Дуже задоволена, мені все подобається. Давайте я покажу, як зверху в мене вийшло. Я, як і казала, підігнула і підшила руками. І зверху, і знизу.
Для мене дуже важливо, щоб усе було акуратно, щоб усе підходило одне до одного. Я вважаю, тут мені вдалося. Трохи я була не впевнена, як рівненько будуть е, пришиватися шнурочки, тому що верхня тканинка дуже ніжна, дуже м'яка. І якби я не підклеїла тканинкою, я вважаю, що так рівнесенько в мене б і могло і не вийти. Ну що, ви знаєте, мені навіть шкода, що пригода під назвою «Зимова авантюра від Tela Artis» вже завершилася. Я жила цією пригодою два тижні, я майже кожну хвилину думала за якийсь процес, за якісь стібочки, що в мене виходить, що в мене не виходить, що я буду робити, планувала. Потім я довго думала за оформлення, заказала тканинку, розмальовувала підвісом. Тобто два тижні я провела разом <laughs> з цією роботою, разом з Tela Artis в гурті дівчаток. Я читала їхні коментарі, я бачила їхні роботи, як вони вишивали, і я дуже задоволена. Зараз я підвіс повішу в себе над робочим столом, де я зазвичай рука... займаюся рукоділлям, і дуже задоволена, що буде в мене така прикраса на Новий рік. Тож я рекомендую всім, кому сподобалася така робота, кому подобається ось <laughs> такий результат. Можна купити готові матеріали у виробника у Tela Artis, можна, можна придбати свої, є ключик, є схемки в доступі, можна вишивати і насолоджуватись. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока!